Вітаємо! Четвертий день тижня, 16 жовтня. Як завжди, в цей час в ефірі каналу TTV інформаційна програма «Акценти дня». Розпочинаємо з головного. Повідомляємо, у Кіровограді все спокійно. Це якщо вас вранці збентежила сирена, яка зазвичай сигналізує про надзвичайну ситуацію. Пояснюємо, в місті просто перевіряли працездатність системи оповіщення. А ще у Кіровограді проводили всілякого роду навчання та відпрацювання. Адже сьогодні, 16 жовтня, День цивільного захисту населення. Крім цього, працювали рятувальники і в освітніх закладах. Зокрема, розповідали кіровоградським школярам, як поводитись в разі виникнення надзвичайної ситуації, в тому числі і повітряної атаки. Один із таких цікавих та корисних уроків у шостій школі відвідали і ми.
Там під час перерви дітей вивели із класів та вишукували у два ряди. Після до учнів звернулися надзвичайники, які розповіли про те, що треба робити у разі виникнення надзвичайної ситуації.
Розпочався день із вступної лекції, бесіди із учнями, а також вони переглянули навчальний фільм, який називається «Варто знати кожному», який спеціально був створений співробітниками управління для отаких заходів для широких верств населення.
Говорили і про евакуацію у разі повітряної атаки. Основний меседж, який хотіли донести гості – діяти треба без паніки.
Ми відпрацьовували це без, як сказати, без прискорення, без всього, але якщо надзвичайна ситуація все ж таки відбудеться, станеться щось таке небезпечне, всі швидко вийдуть у визначені місця, сплановано і організовано.
Подібні профілактичні заходи у ЗОШ номер 6 проводять постійно. Особливо актуальними вони стали з початку антитерористичної операції на сході країни.
Ми готові завжди до таких бесід і занять, тому що, ви знаєте, в наш час вимагає цього. Тому вчителі завжди готові.
Фотофакт побачив, зняв, опублікував. Те ж саме і з відеофактом. Тільки в нашому випадку будемо показувати. Сьогодні перед світанком годину-дві дощило, інтенсивність опадів середня. Відтак при гарній дренажній та розчищеній ливньовій системі у місті близько 10-ї години річок точно мало б не бути. Втім, це не про Кіровоград.
Центр міста, вулиця Пашутінська. Тут навіть за мінімальних опадів завжди збирається вода. Ні тобі ливнівочки, що вже говорити про дренаж. Його тут із моменту розбитості дороги, а це роки й роки, не було. Відтак, ближче до набережної знаходимо два повноцінні ставки. Схоже, бачили неподалік Пашутінської на вулиці Тарковського. Із мікрорайонів своїми ріками запам'яталася Попова. І вже традиційно через спускові проблеми і низинний статус потонула вулиця Андріївська.
Безумовно, що це не всі підтоплені середнім нетривалим дощиком вулиці Кіровограда, а лише ті, де, виконуючи різні редакційні завдання, довелося проїздити нашій знімальній групі. Як мовиться, не втрималася, зняли і показуємо. Адресуючи привіт та претензії головному комунальнику міста Олександру Хачатуряну. Цьогоріч, принаймні ми, робіт із розчистки ливнівок не помітили. На носі зима, сніг, а він, підтанувши, стане водою, яка топитиме місто. І, до речі, осінь, сезон дощів також ще не скінчилася.
Знання випускників кіровоградських вишів повинні відповідати вимогам роботодавців. Принаймні так в теорії має бути. Але насправді маємо зовсім іншу картину. Як виправити цю ситуацію, намагалися з'ясувати у бізнес-центрі «Ельворті». Там організували круглий стіл.
Ініціатором проведення такої зустрічі став Павло Штутман. За круглий стіл він запросив представників бізнесу, банківських установ та освітян. Дискусія, яка видалася неймовірно жвавою, тривала більше 2 годин. У кожного з виступаючих була своя точка зору. Але в кінцевому результаті все ж дійшли певного консенсусу. Вищі навчальні заклади повинні розвиватися, а роботодавці усіляко допомагати студентам їхні знання закріплювати на практиці.
Мы договорились о том, что то, что не хватает в учебном заведении, но есть на предприятиях, именно на предприятиях проводить обучение на этом самом современном оборудовании, на самых современных технологиях.
Можем и должны давать возможность прохождения практики. Мы можем и должны давать возможность, скажем, раннего трудоустройства, когда еще студент учится в высшем учебном заведении, но он уже знает, что мы его уже пригласили к себе на работу. И, может быть, какую-то работу, и, может быть, за деньги он уже делает.
При большом количестве споров, при большом количестве каких-то собственных мнений, в конце концов, мы все находим общий какой-то путь, по которому мы будем идти. И я уверен, что в следующий раз мы уже будем разговаривать на более низких там тонах, и в следующий раз мы уже увидим результат того, что вот это уже, это второй год мы уже встречаемся, так, результат тех решений, которые мы здесь принимаем, мы увидим их на практике.
У поміч виборцям сьогодні у другому під'їзді будинку під номером 1/3 на вулиці Пацаєва з'явилися нові двері. Так жителі готуються до підступаючих холодів.
Утеплитися та захистити свої домівки місцевим допомагає депутат округу Ігор Волков. Нові двері встановлюють на засадах співфінансування. Більшу половину необхідної суми профінансував депутат, решту зібрали мешканці. Кажуть, на прийомі у депутата були трохи більше тижня тому. Уже за 2 дні прибули спеціалісти, зробили заміри і ось, власне, результат.
Пішли до нього, обратилися, і він нам через кілька днів сказав: "Добре, я вам допоможу". І швидко нам допоміг.
Нові двері у під'їзді – це захист та теплоізоляція, кажуть люди.
Щоб було дуже тепло. Ну, щоб небажані люди не ходили, щоб порядочок був.
Місцеві запевняють, депутат Волков завжди швидко реагує на їх прохання. Ці двері не перші на районі. Проте депутатська робота лише дверима не обмежується.
Ставлять двері нам. Нам допоміг Ігор Вікторович Волков. Він не тільки допомагає тоді, коли йдуть вибори, ну і, як сказати на українському, в любе время. І ми дуже благодарні. Він нам не тільки двері ставив, він нам і кришу робив. Криша, єврокриша. Стоїть уже років 10 у нас. Так що ми дуже і дуже благодарні йому. В нашому мікрорайоні до нього дуже багато звертаються, і він всім допомагає в любе время, в любе. Так що ми йому дякуємо і хай Бог його береже.
Федерація профспілок області підвела підсумки попереджувальної акції протесту, котру провели учора біля Кабінету міністрів України. Мітингувала і кіровоградська делегація. Про причини проведення акції та результати цього демаршу дивіться у наступному сюжеті.
Підвищення цін та тарифів, стрімке зростання інфляції та безробіття, зниження реального розміру доходів та зарплат, що викликає загострення напруження в трудових колективах. Ці та ще низка інших, не менш важливих факторів, за словами голови Кіровоградського ФПО Сергія Петрова, стали причиною всеукраїнської акції протесту. Що характерно, відповідальність за сьогоднішню ситуацію профспілковці покладають не лише на нинішню владу, а й на всі попередні уряди, котрі рік за роком не дослухались до думки народу.
Причина основна в тому, що сьогодні діє закон про соціальний діалог, який практично передбачає будь-які зміни, які відбуваються законодавчого характеру в державі, вони повинні узгоджуватися з громадськістю. Мав відбутися соціальний діалог, нормальне спілкування з першою особою уряду, вона не відбулось, то учасники форуму сказали, що якщо до нас не йде уряд, якщо до нас керівники держави не йдуть, то ми прийдемо до них до будинку уряду.
Згадали на зустрічі про проблеми медичної галузі та майбутньої реформи санітарно-епідеміологічної служби України, функції котрої планують розпорошити між іншими відомствами, а саму службу ліквідувати. Голова первинної профорганізації Головного управління Держсанепідстанції України Тетяна Кондратюк впевнена, це не тільки не принесе користі людям, а ще й позбавить тисячі рядових медпрацівників роботи.
Люди можуть втратити всі медичні, тобто всі гарантії, які мають медичні працівники. По Україні загалом це більш ніж 25 тисяч осіб. Тобто ці люди взагалі можуть залишитись без права на працю.
Речники запевнили, аби їх почули, будуть і далі стукати у двері найвищих чинів влади. Кажуть, плідна співпраця профспілковців та уряду допоможе змінити ситуацію в країні.
Області Сергій Петров.
Виборчі права переселенців. Як їх реалізувати? Це питання обговорювали на засіданні круглого столу. Організатор – Центр підтримки громадських ініціатив. Близько 150 тисяч громадян України, а саме переселенців із зони АТО та Автономної Республіки Крим, вперше за історію незалежності України мають проблеми з реалізацією права на волевиявлення. Для того, щоб не втратити можливість проголосувати, їм необхідно пройти процедуру тимчасової зміни місця голосування.
В кожному районі, в кожному місті існує державний реєстр виборців. Маємо повне право, кожен з нас, це не тільки стосується вимушених переселенців, не будуть в той час за своєю виборчою адресою, за адресою місця свого реєстрації, мають право і змогу в цей день зробити один з своїх, ну, таких конституційних обов'язків, прийняти участь в голосуванні.
На Кіровоградщині наразі перебуває близько 7 тисяч переселенців зі Сходу, але зареєструвались у держреєстрі лише 92 особи.
Станом на неділю у нас в списках виборців знаходиться 92 особи. На жаль, у них невелика, скажімо так, активність і, скажімо так, неявно вони займають свою активну громадянську позицію. Але для того, щоб прискорити цей процес, ми в місцях компактного їх проживання розмістили інформаційні стенди про порядок їх внесення до списків виборців.
Головною проблемою наразі є непроінформованість людей, що вимушено змінили своє місце проживання. Таким громадянам, аби віддати свій голос на позачергових виборах до Верховної Ради, необхідно до 20 жовтня звернутись до відділу ведення державного реєстру за місцем тимчасового перебування, надати документи, що підтвердять вашу присутність в даному регіоні 26 жовтня, та паспорт. У разі задоволення заяви вам нададуть посвідчення, яке ви маєте пред'явити на виборчій дільниці в день голосування. Наразі це всі новини. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Всього вам найкращого. Залишайтеся з нами.